Всім привіт, друзі! У нас знову сьогодні Brawl Stars. Почнемо ми з відкриття легендарного стардропу. Потім відкриємо ще три мега скарбнички. А далі подивимось, що і як. Що ж, відкриваємо легендарний. Ох, як голосно. Трошечки звук. Хоча я на монтажі, якщо що, вже підлаштую. Що ж, ви готові? Що ж тут випаде? Ну, хоч скін якийсь. Ладно, пасивний навик не такий і поганий. Тобто, могло б бути набагато гірше. Могло б бути набагато гірше, але є, що є. Тут я вже відкрив скарбничку, тому що я в клубі сам і великої нагороди тут не було.
Your creeps are my peeps.
Тому я вам цього не
I feast on fools.
показав. Ось мій клуб. Якщо ви граєте в Brawl Stars, будь ласка, вступайте. Кубків 0. Тобто, якщо у вас 1000 кубків, 2, без різниці взагалі, вступайте, будемо разом грати. Так, давайте ми тут все зараз заберемо. Подарунок заберемо. Ніяких тут скінів зараз немає. Заходимо на інший аккаунт. HOFFLADD 2. Ось. Розбий мегакопілку. Ну що ж. Розбиваємо. Тут має бути щось адекватне. 17 стардропів. Ну, 18. Так. Епік. Епік. Золото. Рідкий. <laughs> Ще один рідкий. Ще один рідкий. Ну, хоч сверхрідкий дай. Вау. Дай хоч один міфік. Будь ласка. Будь ласка.
Міфік є. Тут, як мінімум, має випадати якийсь пін, іконка, спрей, дешевий якийсь скін. Ну, або очки сили. <laughs> Бонус за третє місце. Ще плюс один стардроп і ще очки сили. 1000 монет, 627 очків сили. Ну, таке. І ще один сверхрідкий. Ну, могло б тут бути і краще. Могло б тут бути і краще. Тому що тут уже давно нічого не випадало. Так, забираємо все, що тут можна забрати. Так, переходимо на наступний. Чемпіонат скоро. До речі, 24 числа буде чемпіонат. Так, тут теж їх 18. Менді! А, це скін на Менді. Скін випадає з епіка. Серйозно? Ну ладно. Епік 200 золота випадає. Міфік, <laughs> давай, щось нормальне, щось нормальне. Сквік, скін на сквік. А, ні, це і є сквік. Ну, непогано. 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 Спрей на Дінамайка випадає. Бонус за друге місце два стардропи. Ще один. Міфік. 200 очків сили. Ну, тут уже якось повеселіше. Це на аккаунті Руві. Так, скін на Мейсі. Де наша Мейсі? Ось Мейсі. Ну, тут якби є ось цей скін із правил паса. Є скін. Ще нам випав Сквік.
І ще вчора я грав, нам випав легендарний стардроп. Я зараз десь ось тут вставлю відео. Я це сняв, якби. Я це сняв, тому ось. Там нам випадає ось цей шикарний, неперевершений персонаж. Так, все. Забираємо щоденний подарунок наш. Наш щоденний подарунок. І заходимо на останній аккаунт. Тут буде мега скарбничка не максимальна. Не максимальна. Скільки стардропів? Лише 5. Ой. На кого випав спрей? А на кого це? А, на Вілов. Мабуть, на Вілов. Да? Де тут у нас Вілов? Ні.
Soul Seeker.
Ну, ладно вже. Так, давайте все теж позабираємо, що тут є. У нас тут кредити у нас. Так, і. Що робимо далі? Що робимо далі? Давайте ще декілька ігор зіграємо в дуелі.
Let the carnival of carnage begin.
І будемо на цьому закінчувати. Так, у нас тут є квест за Лу. Давайте ми візьмемо Лу. Так, Лу в нас ще хроматичний.
Percent more goodness.
<coughs> Так, а немає сьогодні у нас дуельок. Значить, підемо в кристали. Хорошо. Давайте. Трошки сюди. Ух. О. Так, у нас Колет, Сенді і Брок. В команді з нами два ближника. Я йду на центр.
Так, мінус один. Тут стоїть Брок. Ось він, хорошо. Там Колет. Так, треба трошки сюди передвинути. Ну, катка не тяжка йде. Так, давайте отак закинемо ульту. Мгм. Так. Посидимо. Так, хорошо. Там у нас Сенді. Ну, за нас все робить Фенк. Нормально. Так, вони там. І зараз уб'ють. Ну нічого. Нам ще взяти один кристал. Ай. Та як ви здохли? А там хто остався? Десь сюди. Так, хорошо. Лови ульту. Там хтось іде? Колет. Перемога. Клас. <laughs> Ще один стардроп. Так, уже 11 хвилин. Я думаю, можна на цьому закінчити. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на Інстаграм. Теж там скоро буде дуже багато різних історій і так далі. Слава Україні!